Припустимо собі, що у нас є магніт постійний, і зараз ми його спробуємо зобразити в такому вигляді. Біля нього знаходиться циліндричний феромагнетик, а справа від нього північний полюс цього ж постійного магніту. На цю феромагнітну циліндричну основу намотано обмотку, яка ось так по діаметру обходить по колу і знову вертається з цього боку. І вона містить якусь кількість витків. Оце циліндричне феромагнітне осердя з обмоткою закріплено на таку вісь, яка може забезпечити його вільне обертання навколо неї. Якщо пропустити електричний струм через обмотку, то на цей провідник, який знаходиться в магнітному полі, буде діяти сила Ампера, яка буде створювати обертальний момент, що приводить до повороту цієї рамки, яка намотана на циліндричний феромагнетик, за годинникової стрілки. Це означає, що сама сила Ампера з цього боку діє вниз, а з цього боку діє вгору, що створює обертальний момент за ходом годинникової стрілки. За допомогою правил лівої руки можна побачити, що напрям струму тоді в цій катушці буде ось такий. Щоб врівноважити повертання цієї рамки, на вісь кріплять спеціальну пружинку у вигляді такої спіральки. Вона виконує дві функції. Перша – це електричний контакт, через неї передається струм на цю обмотку. А друге, вона створює обертальний момент, який напрямлений протилежно до обертального моменту, створеного силою Ампера. Ось це таке феромагнітний корпус, в якому знаходиться цей постійний магніт. Позаду кріпиться шкала вимірювального приладу і сама стрілочка вимірювального приладу.
Отже, нам вдалося намалювати схематично ескіз такого приладу. Давайте розберемось коротко, як же він працює. По електричним контактам, які ми вже говорили, представляють собою такі спіральки, одна з цього боку, а інша з іншого боку, тут не видно в цьому ракурсі, подається електричний струм на ось цю обмотку, яка навита навколо циліндричного феромагнітного осердя. Це приводить до того, що в цій обмотці на певні ділянки цього дроту діє сила Ампера, показана отут зеленими стрілочками, що приводить до обертання цієї катушки разом з осердям за ходом годинникової стрілки. При такому обертанні ось ця спіралька, яка є одночасно і пружинкою, і контактом, вона розтискається і виникає сила пружності, яка намагається повернути її тепер в протилежний бік до напряму деформації. Виникає ще один момент обертальний, який протидіє обертальному моменту сили Ампера. При певному значенні сили струму, яка проходить через рамку, ці два моменти врівноважені, і стрілка завмирає напроти якоїсь позначки, показуючи, наприклад, значення струму, який протікає через цей прилад. Якщо силу струму збільшити, яка проходить через цей прилад, то відповідно збільшується сила Ампера, обертальний момент рамки повертає її ще далі, поки не врівноважиться моментом обертальним цієї сили пружності. Відповідно, якщо б ми зменшували силу струму через рамку, то обертальний момент сили Ампера стане менше, а пружності залишаються такі, як є. Тому він перемагає і повертає стрілочку проти годинникової стрілки. Ну і при значенні струму дорівнює нулю, то і стрілочка стане на нульову позначку. Як бачимо, сам прилад досить простий і, по суті, представляє собою ось таку от рамку магнітну з постійним магнітом, і всередині знаходиться в підвішеному стані ось ця от катушечка. Тому позначення такого приладу, який називається магнітоелектричної системи, ось такого типу. Бачите, така дуга похожа на магніт підковоподібний, і між її ніжками знаходиться підвішена така рамочка. Ось для прикладу фотографія одного з електровимірювальних приладів. Бачимо, по центру написана літера V, це означає, що це вольтметр. Щоб зрозуміти, якої системи цей вимірювальний прилад, ми дивимося на позначення на шкалі. Бачимо ось тут вже знайоме для вас позначення приладу магнітоелектричної системи.
Отже, ми познайомились от з такою системою. Вона називається магнітоелектрична система. Наступна система електровимірювального приладу носить назву електродинамічна. Будова приладів цієї системи подібна до першої, яку ми обговорили вже з вами. Бачите, так само є шкала вимірювального приладу, стрілочка, яка кріпиться до півосей, контакти, на які подають струм чи напругу, також мають форму такої спіральки. Єдине, чого тут немає, це постійного магніту. Є оця синя частинка, це обмотка, яка зафіксована. І оця червона рамочка з провідничка, яка може обертатися разом із стрілкою цього приладу. При пропусканні струму більшої чи меншої сили, ця рамочка відхиляється на більший кут. Ну і нарешті остання на сьогодні система електровимірювального приладу. Ось вона зображена і називається вона електромагнітна система. Також ми бачимо стрілочку, шкалу електровимірювального приладу. Є катушка, ось вона зображена. І при пропусканні електричного струму через цю катушку створюється магнітне поле, яке втягує в себе ось цей напівкруглий, бачите, такий вигляді диску невеличкого, феромагнітний таку детальку цього приладу. І чим сильніше електричний струм, який пробігає через цю катушку, тим сильніше магнітне поле, і тим сильніше воно втягується туди, розвертаючись на деякий кут, що приводить до повертання стрілки. Зверніть увагу на позначення даних приладів. Тут ми вже говорили, це похоже на таку магніт з невеличкою рамочкою всередині. Тут таким чином вони стилізовано зобразили дві рамки, нерухому і рухому, по якій пропускають струми. Ну і електромагнітна система зображена, бачите, в вигляді такої катушки, в якій пробігає струм, і в неї затягується ось така феромагнітна деталька. Тут вона зображена такою рисочкою. Якщо ви будете наступного разу бачити якийсь електровимірювальний прилад, то якщо він буде один з цих трьох систем, то ви обов'язково його впізнаєте.